Ах, у віртуальному світі завжди хтось онлайн. Стрічка безкінечна. Повідомлення не закінчуються, а новини змінюються одна на одну. Але зверни увагу, поряд із тобою сидить людина, яка чекає не лайка. І зовсім не смайлика, а просто твого живого погляду. Це може бути навіть не людина, а звичайний кіт чи собачка. Також зауважте, не можна забувати про тих, хто називається друга половинка. Бо взагалі-то жоден телефон не зігріє, коли стане холодно. І жоден екран не замінить розмови вдвох, коли серце потребує тепла. Любіть тих, хто поруч, не втрачайте їх у гонитві за віртуальним, бо справжнє кохання живе не в мережі, а за одним столом із вами. У тиші, у спільному житті. Тож, дорогенькі мої глядачі, зробіть правильні висновки, а я, як кіт, завжди вам підказую та направляю ваші думки в правильне русло. Просто підписуйтесь, і завжди буде цікаво.